Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати салат з печінки всього із трьох інгредієнтів. Нам знадобиться 500 г вже відвареної печінки, 3 варених яйця та одна велика солодка перчина масою 300 г. Можете взяти кольоровий перець, наприклад, червоний та жовтий. Салат буде ще більш яскравий. Печінку та перець нарізаю соломкою. Яйця нарізаю четвертинками. До нарізаного салату додала солі, зовсім небагато, та заправляю салат майонезом. Ось такий смачний та красивий салатик у нас вийшов. Друзі, готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається.